Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене буде розпаковка. Отримала я сьогодні посилку на Укрпошті. Це я купила е, скляний посуд в свою колекцію на O L X. Давно я не скуплялася на O L X і взагалі в інтернеті. А це знайшла, знайшла я такий дуже гарненький посуд. Буде мені в колекцію. Зараз я з вами разом розпакую, подивимось, як воно упаковане. Але ось от такий горбик мені вже не подобається. Скляний посуд так не можна упаковувати. Краще купіть якусь більше, більшу коробочку. А це упакували в те, що було дома. По нових правилах Укрпошти зараз приймаються посилки тільки в їхньому фірмовому пакуванні. Але, як ми бачимо, не всі дотримуються цих правил. Коробочки, до речі, на пошті, вони недорогі. Ось такі коробочки і більші коштують п'ять гривень. Що таке п'ять гривень в наш час? Це зовсім нічого. А вже від трьох кілограм там уже дорожчі йдуть коробочки. Я, наприклад, завжди купляю на пошті пакування, і пупиришки беру на метраж, і коробочки беру, щоб упаковочка була гарненька, якщо я продаю деякі речі. Так, хочу ж обережно, тому що тут оце ж такий ой, виступ тут. Так, боже, що це тут ще таке? Ага. Якісь... Так, ось дивимося. Так, тут нічого. Оце такий, такий пакетик м'ягенький. Тут теж така, такий папір м'ягенький. Ось його багато. Папір такий серветочний. Ось розпаковуємо.
І ось хочу вам показати свою покупочку. Така вазочка на ніжці, креманочка, гарненька. Відразу бачу, що вона трьохшовна, тобто вона старенька. Ось такого зеленого кольору скло, кольорове скло, візеруночки, орнамент. Всередині бачу такі бульбашки. Я вам хочу відразу показати свою колекцію таких вазочок невеличких на ніжці. Так що додивіться відео до кінця. Зараз я трішечки її приведу в порядочок, помию і покажу вам свою колекцію таких креманочок, вазочок. Така вазочка для варення, креманочка для цукерочок. Ось така сьогодні у мене була покупочка. Так що не переключайтесь, зараз покажу свою колекцію таких вазочок. Ось така, любі мої, невеличка колекція у мене з таких вазочок з кольорового скла. Такі вазочки-креманочки. П'ять вазочок, було шість вазочок, але одну я продала. Сильно у мене жінка просила, то я їй продала вазочку. Ось давайте розглянемо цю мою новиночку сьогоднішню. Дуже гарненька вазочка, трьохшовна, старенька. Але я так вважаю, що це не радянська, це, скоріш за все, імпорт. Це штамповане скло, штамповка, але дуже гарненька. Зеленої вазочки в мене ще не було, так що розбавить вона мою колекцію за кольором. Так, хочу ще показати вам ось, коротко покажу. Це вазочка, тако, таке димчате скло. Ось така вазочка. Це уранове скло, я провіряла, у мене є коротке відео по цій вазочці, але вона в мене зі скольчиком. Так я її придбала зі скольчиком. Клейма немає.
Так, ось таку ще хочу показати красотулечку. Теж дуже гарненька, синє таке насичене скло. Також вона старенька, клейма немає, дуже гарненька, ціленька. Ось така красива, дуже красива. Красиве таке скло, важка, старенька вазочка. Так, ось ця ще наступна, це прозоре скло. Також вона старенька. Ось така гарненька. Такі візеруночки. Здається, називаються ананас. Отакі візеруночки. Це радянська вазочка. Так, і остання ось така вазочка. Це в мене вазочка взагалі раритетна. Вона з клей-, з клеймом ось тут. Це тридцяті роки вазочка, завод Артема, Україна. В гарному стані, без скольчиків, без нічого. Це моя перша покупочка в колекцію. Я її придбала вже дуже давно. Ось бачите, багато бульбашок. Така гарна ніжка, така фігурна, таке тем-, темнувате скло. Так що ось така моя колекція. Невеличка, невеличка колекція моїх вазочок-креманочок. Кольорове скло. Дуже гарненька. Мені вона дуже подобається, ця колекція, подобаються ці вазочки. Так що, любі мої, пишіть в коментарях, чи вам сподобалися, чи вам сподобалась моя новиночка ось ця. Хто також збирає такі вазочки, пишіть. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. Кан- канал вінтажних старовинних речей. І до нових зустрічей. Пока-пока!